Раджу спокійно ставитись до такого політичного стилю, який є притаманний команді пана Трампа. Вони роблять подібні заяви і по відношенню до Канади, нагадаю, і по відношенню до Гренландії, і по відношенню до Європи, і так далі, і тому подібне. Вони тільки на тріумфі зайшли в структури влади. Вони переформатовують ці структури влади під себе. Вони проводять певну трансформацію на внутрішньому політичному ринку. І вони так само ініціюють певні, скажімо так, карколомні події у зовнішній політиці. Але з часом, я не думаю, що так багато вже залишилось часу, вони прийдуть все ж таки до прагматизму, в якому, от в цьому прагматизмі, що є головним? Що основні технологічні і фінансові ринки, які дають Сполученим Штатам прибутки, це є Європа, це є Азія, ну, мається на увазі Японія, Південна Корея, це є Великобританія, Австралія і так далі. Це не є Іран, це не є Північна Корея, це не є Росія. А основні репутаційні прибутки Сполученим Штатам сьогодні приносить якраз таки Україна. Чому? Тому що Україна, скажімо так, на практиці доводить, що американські цінності, які вони пропагують в своїх там кіно, піарі, в своїх діях і навіть в програмах USAID, до моменту, поки вони не закрили ці програми, це те, що Україна сьогодні захищає на полі бою, і це те, проти чого Україна воює. Тобто репутаційно це для Сполучених Штатів найбільш вигідні вкладення.